Кожного року осінньої пори актуальною темою є епідемія грипу. Цієї осені наше місто не переступило епідеміологічний поріг, тому про грип майже ніхто не згадував. Та епідеміологи закликають населення не розслаблятися, адже в Україні вже зареєстровано перші випадки захворювання на грип, хоча епідпоріг не перейшла жодна область.
дві тисячі чотирнадцятого року у нас зареєстровано чотириста дев'яносто випадків грипу та ГРВІ, в тому числі і один грип. Це показник на десять тисяч населення становить сімдесят чотири цілих вісім десятих відсотка, при розрахунковому пороговому рівні сто сімдесят чотири. Тобто ви розумієте, що е, на даний момент епідпорог ми не перевищуємо, але констатуємо такі факти, що з тижня на тиждень, коли ми реєструємо ці дані, у нас виходить, що до, ну, додається декілька випадків більше і більше. Як прогнозує Мінздрав України, е, очікуємо підйом захворюваності наприкінці лютого, початку березня. Тому і ми очікуємо цей підйом.
Як зазначила Людмила Зіневич, на сьогодні серед усіх, хто захворів, сімдесят п'ять відсотків становлять діти. Найбільший відсоток припадає на вікову групу від п'яти до чотирнадцяти років, тобто п'ятдесят два відсотки. В основному це діти шкільного віку. Спеціалісти СЕС кожен тиждень дуже ретельно відслідковують усі цифри щодо захворюваності як школярів, так і інших категорій населення.
Як кожен рік, як ми констатуємо, необхідно нам і вживати вітаміни, і раціонально харчуватися, необхідно загартовувати свій організм. От. І дуже дієвий засіб, один із дієвих засобів, як ми завжди кажемо, це щеплення. Але щеплення проходять дуже і дуже повільно, я б сказала, що навіть геть не проходять. Ось в цьому році, при тому, що план становить тисячу сімсот осіб, які необхідно було щепити проти грипу, у нас щепилося тільки сто осіб. Із них сорок сім осіб – це медпрацівники, сорок три особи, сорок чотири особи – це е, люди, які мають якісь хронічні захворювання, і тільки дев'ять осіб – це представники нашої освіти.
І наостанок декілька корисних порад. Якщо ви захворіли на грип чи ГРВІ, дуже важливо дотримуватись ліжкового режиму і багато пити. Здебільшого хворі не хочуть їсти і завдяки цьому швидше одужують, адже організм не витрачає сили на перетравлювання їжі. Але якщо під час хвороби вам захочеться легкого перекусу, то це не повинні бути солодощі.
Чимало спеціалістів вважає, що така їжа пригнічує імунітет, через що знижується активність антитіл, які допомагають організмові боротися з інфекціями. Крім того, солодощі руйнують селен, який необхідний для нормальної роботи захисної системи. Тож цукерки краще замінити сухофруктами. Не варто під час захворювання налягати і на жирні страви, м'ясні продукти, каву, консерви і алкоголь. Тож не хворійте і будьте здоровими.